Всім добрий день. Сьогодні у нас четверте е, червня. Я вже в Луцьку. Звати мене Володимир. Мені п'ятдесят п'ять років. Я чотири роки працюю на Луцькому ринку. Я з Дніпра. На кожний ринок два-три дні я приїжджаю в Луцьк. До цього я приїздив пре- просто з клієнтами, які знаходив в Дніпрі, і привозив сюди. Зараз місяць я на Ютубі. З'явилось трохи своїх підписників, і тому е, хочу вже більш познайомитись ближче. Е, до цього я працював у школі вчителем двадцять вісім років, але так трапилося, що здоров'я різко закінчилось і треба було робити вибір. Е, я вирішив піти зі школи і працювати не з дітьми, а з дорослими. Е, я думаю, що з дорослими домовитись е, можна швидше, ніж з дітьми. Так що е, якось так. Коротко про себе я вам розказав. Нижня клітка Луцького ринку. Кому що цікавить, будь ласка, телефонуйте. Буду радий вас чути. А ще е, краще побачити тут у Луцьку і працювати разом з вами.